Фактично тут, ну, це швидше побудувати, бо це каркасне будівництво, і просто використовувати профнастил як максимально дешевий варіант е, укривного матеріалу, яким, ну, чим можна закрити просто стінки. Ну, можна було, в принципі, ще дешевше зробити, мабуть, з якоїсь плівки чи чогось такого, але просто хотілося, щоб воно хоча б було трішечки, трішечки естетичне. От. Е, то, значить, попередня ідея, оригінальна ідея складалася в тому, що в нас немає достатньої електрики, і нам потрібно було якось зробити, нагріти воду, ну, чимось іншим. Тобто була ідея зробити, ну, якби подвійну конструкцію, одна сонячна, одна використовує дрова. Ну, перша концепція, вона в нас не втиснулася в часі, тобто була ідея оригінальна, що ми ставимо єврокуб на дах будинку чорного кольору, ну, там. І, відповідно, якщо ми вдень воно не встигає нагрітися, то ми догріваємо це дровами. Але це була оригінальна ідея, потім вона там сформувалася в варіант опалення виключно дровами, як, ну, більш проста система. Тобто центральна частина цієї всієї штуки – це наш дров'яний бойлер, який ми бачимо всередині цієї конструкції нашого будиночку. Ну, тобто класично, як в радянські часи, тобто топка знизу і просто бак з водою, через яку проходить просто труба. І вниз відбувається подача холодної води, як в звичайному бойлері, і зверху забирається гаряча нагріта вода. Тобто класна штука в цьому заключається те, що гаряча вода при нагріванні піднімається вверх, і буквально там без прогрівання повністю цього бойлера можна там за десять хвилин вже починатися, десять-п'ятнадцять хвилин вже починатися митися з просто, якби, тобто швидкість запуску конструкції. Бо, наприклад, електричний бойлер, він зазвичай там, йому, щоб початися митися в ньому, треба там, ну, хоча б півгодини, щоб воно там прогріло. Ну, а цей дуже, дуже швидко нагріває просто перший об'єм води. Е, також була ідея розмістити дві кабінки. Ну, ми хотіли дві кабінки для того, щоб пришвидшити швидкість помивки людей, бо на курсі дуже важливо, щоб люди могли оперативно свої всі потреби задовільняти, бо час між лекціями, час, часові проміжки між якимось активностями, вони досить невеликі, а хочеться всім все зробити. Тому була обрана конструкція з, ну, хоча б, хоча б з двома кабінками.
Додатково, щоб використовувати принципи пермакультури, якби трішки тут зробили стінки оці з отворами зверху і знизу, для того, щоб нагріте повітря всередині цього будиночку циркулювало і нагрівало додатково якби місця, де ми миємось. Ну, там трохи не доробили, там отвір <laughs> в, топ, в топочній цій конструкції, на жаль, воно, ну, піддуває, і, ну, просто не доробили цю частину. Тобто топка повинна була бути назовні. У нас були такі дуже сильні дебати, де розміщувати, чи сюди повернути, чи туди повернути, але ми вирішили, що буде просто некомфортно людям митися і одразу, щоб хтось топив це, ну, тобто розділити ці два потоки. З точки зору конструкції це не дуже зручно, тобто треба додаткові отвори вирізати в, в конструкції, якось там щось придумувати. Але, ну, в цьому є свої плюси, що і стопник, тобто людина, яка там підбрасує дрова, він знаходиться ззовні цих опалюваль... ззовні душової і не заважає людям, які миються всередині. Ну і також вдалося зробити всю інженерну конструкцію назовні, і таким чином всередині, ну, мінімум труб проходить, тобто, щоб людям було максимально зручно, щоб там не, не стирчали ці всякі штуки, які, ну, ну, не потрібні тут.
Можно вопрос?
Так.
А слив куда?
Е, каналізація.
Как органи... Ну, как организован слив, да, с душа?
Е, так, слів. Значить, е, <clears throat> звичайний такий емалірований піддон зроблений, і, ну, це була така компроміс, як оптимізувати швидкість побудови душу, бо ми думали там, чи з оцинковки згнути якісь піддони, чи виливати одразу на землю, чи насипати щебня, але всі, ну, багато з цих варіантів вони були відкинуті, бо вони були не гігієнічні в тому сенсі, що, наприклад, людина миється, з неї падає волосся, а там щебінь. І, коротше, ну там, не знаю, п'ять днів люди помилися, наприклад, і його прибрати нереально, тільки підсипати зверху е, чимось, ну, чимось підсипати. Е, гнути там з нержавійки якусь раковину, щоб туди стікала вода, це час, і знову ж таки треба потрібна кваліфікація в людини. Ну і вибрали такий варіант, що просто такий от піддон душовий, максимально дешевий, максимально дешеві виявились металічними, бо пластикові чомусь в два рази дорожче, хоча, ну, для мене це дивно, але так, так є. Ну і далі вода відводиться в, тут така невеличка каналізація зроблена, Вона просто збирає воду е, в п'ятдесяту сіру трубу, і, ну, як звичайна каналізація, і відводиться в місце, де ми скидаємо сірі води. Тобто, так як ми тут намагаємось не використовувати хімію, то воно збрасується у город зараз. Тобто просто така яма, в яку просто ця вода потрапляє через труби, і далі вона, ну, проникає в землю і вже, вже там сама розходиться якимось чином. Тобто, але тут важливо, щоб не використовували хімію при, ну, максимально наскільки це можливо, бо потім це в город.
Питання.
Так.
Е, всередині там, по суті, бочка чи що там всередині?
Де-де?
Ну, як вона нагрівається?
Титану?
Скільки там літрів виходить, так? Чи як?
Тут вісімдесят літрів, тобто фактично це два циліндри. Один зовнішній циліндр і один димохід.
Ага.
Тобто на димохід наварили зверху циліндр, грубо кажучи.
Ага.
Тобто тут всередині проходить димохід, який йде з топки. Внизу просто топка, закладаємо дрова з тої сторони.
Ага.
І гарячі гази проходять через димохід, а на цьому димохід, димоході просто бочка вот это з водою.
Чи...
Це.
А трубы, там внутри трубы, да, я понимаю, или нет?
Ні, це все бочка, так?
Бочки этой.
Це просто, просто бочка, і в неї отвори зроблені.
А дав- А давлення там просто іде від.
Ага. Ну, кайфово. І заходить холодна вода сюди.
е,
Так, це холодна вода заходить знизу, це злив вниз.
Злив. А, а це гаряча вода в одну сторону і в іншу сторону.
Так.
А як, типу, давлення, щоб воно пішло в душ?
А це далі.
А це конструкція, яка вже, ну, промислова?
Так, це стандартна конструкція, є декілька виробників, ви можете знайти. Фактично це радянський, трішечки модернізований радянський титан. Вони раніше були такі в продажі, і навіть беушні можна знайти зараз на, там, на O L X за, там, за пару тисяч гривень можна. Ну, раніше було знайти, зараз з, з війною, відповідно, ну, важко.
Скільки такий коштує?
А оцей конкретно обійшовся нам десь тринадцять п'ятсот чи шістсот, щось таке було. Ну, коротше, біля тринадцяти тисяч.
Угу.
За рахунок того, що це нержавійка, бак нержавійки. Якщо робити з чорного металу, то він буде дешевше, там десь, ну, це з топкою, тринадцять з топкою.
Угу.
З чорного металу буде десь вісім коштувати, але це, в принципі, ну, адекватна ціна, зважаючи на ціну на метал, яка зараз є. Ну, на жаль, якби в нас ціна на метал дуже дорога зараз.
Угу.
Окей.
Йдемо далі?
Е, так, йдемо далі.
Уху!
З, з тої самої системи в нас е, підключені рукомийники. Вони потрапляють в ту саму систему зливу каналізації і беруть воду з тої ж самої системи.
То есть теплая вода здесь.
Тут є нюанс. Та,
Тут в одном кране теплое, в одном холодное, да?
та, тут теж була така дискусія. Тобто крани ми купили ну, набагато раніше, бо ми вважали, що це буде виключно літній варіант, і буде він там внизу. І, відповідно, влітку тобі не потрібна там якась гаряча вода чи щось таке. Ну, тобто ти відкрив крани, звичайна вода, ну, звичайної температури, нормальна для того, щоб вмиватися. А, але тут така була дилема, що ми вже купили, воно вже є, а якби вже прохолодно і треба щось зробити. А змішу, а кран тут один. Mm-hmm. Так? І ми думали, що підключати холодну, людям буде холодно, підключати гарячу, може бути гаряча вода. Ну, то ми зробили такий мікс, один холодний, один гарячий, кому як подобається, а якщо комусь не подобається, робимо ось так, ставимо тазик. <laughs> Ну, це такий елемент фану, звісно. Ні, ніхто так, мабуть, не робить.
Окей.
Вони просто ще не знали, що так можна робити.
Да, ну от бачите, ви знаєте, що є такий ще use case. Е, та, відповідно, так, тут в приміщення зроблено якби три, ну, така, ну, типу, е, це місце для очікування, і було потім камера, де миються, і е, кімнатка для людини, яка топить все це, е, все це добро. Е, тобто зроблений навіс, тобто ми зберігаємо тут і дрова, і розпалювальний матеріал різні. Е, те, що тут можна побачити, це е, ну, тут інженерна та трохи, трохи наплутана може так виглядати. Е, тобто за рахунок того, що в нас є це приміщення, ми можемо мати змогу розмістити всю інженерну конструкцію, ну, по, ну, назовні, да, фактично, і не показувати людям, які миються.
Зовні.
Відповідно, менше, якщо буде, буде якесь прибирання кімнат, де люди миються, відповідно, буде менше там різних кутів і прочої всякої штуки, яку треба буде прибирати. Ну і інженерна система якби компактно розміщена. Тобто, що у нас тут є? У нас тут є подаюча труба, з якою був невеличкий конфуз. <laughs> Тобто це душ два нуль вже. Після тестового запуску в нас тут виникла проблемка, я потім розповім яка. Тобто подаюча труба, от тридцять друга, вона подає воду з єврокуба, який розміщений вище по, по схилу. За рахунок того, що єврокуб знаходиться, ну там тисяча літрів води, ну можна менше наливати, але просто зручно. Ми так собі розрахували, що тисяча літрів води холодної нам дасть змогу десь приблизно мати, мати змогу помитися двадцяти людям за, ну, за раз, грубо кажучи. Якщо так прикинути, десь п'ятдесят літрів на людину холодної, гарячої, змішаної води, ну так, це приблизно, бо на практиці ніхто того не, не вимірював.
Е, і воно покривало якби наші потреби в, в те, що двадцять людей можуть помитися. Е, то, значить, холодна вода потрапляє тут в систему. Е, і тут ми маємо десь якийсь початковий тиск. Він десь пів, пів атмосфери у нас початковий тиск, тобто система може працювати. Ну і далі вона там розходиться в, в титан, в цей і на, на рукомийники і так далі. Е, За рахунок того, що єврокуб знаходиться вище по схилу, то ми маємо цей додатковий тиск без електрики і без нічого. Тобто вся система може працювати повністю без електрики. Тобто тільки дрова, дрова і налита вода в єврокубі, і все, і можна якби користуватися цим всім ділом. Але тут є додаткові зручності, тобто для того, щоб, наприклад, якщо в нас є електрика і ми маємо змогу підвищити трохи комфорт людей, які знаходяться в цьому душі, ми поставили оцей насос стоїть, який підвищує тиск. За рахунок цього в нас відбувається, якби коли людина відкриває кран, в нього тече вода, ну якби спочатку повільно, а потім вмикається цей насос, він розуміє, що там тиск впав в системі, і включається насос і починає підкачувати воду, просто щоб створити більший тиск. І у вас в душі тоді ну, краще вода тече. І відповідно за рахунок цього насосу можуть одно, одночасно митися там дві людини, плюс умивальники, і це нормально, тобто ви не відчуваєте дискомфорту. Ну, це моя якби така теорія була, не знаю, як там на практиці, але ми так тестували, наче, наче воно так десь приблизно є. Якщо електрики нема, то відповідно цей насос не працює і ну, не так комфортно, скажімо так. Тобто вода просто тече повільно, більш економно, ну, тобто усюди є свої переваги. Далі йде зворотній клапан. Дуже важливий елемент системи, який був ну, якби пропущений в першій версії, і він відіграє, відіграє дуже важливу роль. Він не дозволяє, ну, якби воді повертатися назад в цю магістраль подаючу. Чому це важливо? Бо коли титан нагрівається, він, вода гаряча розширюється і вона починає кудись виходити. Якщо крани в нас закриті всі усюди, то відповідно гаряча вода йде назад, повертається по цій магістралі і відповідно доходить до цієї пластикової труби, яка витримує там щось чи сорок градусів, чи там п'ятдесят-шістдесят, і відповідно вона починає плавитися, що і трапилось у нас при перших спробах користування цього. Тобто вона плавиться, тут все розгерметизується і, коротше, воно перестає працювати. І вставивши цей елемент, ми якраз позбулися цієї проблеми. Далі вода розходиться на дві такі штуки. Тобто холодна вода, вона тече в, от сюди і потрапляє на, в титан в цей. Це подаюча труба, тобто вниз того баку. Значить. І подається на змішувачі душу. От одна холодна лінія, там друга лінія, і далі воно пішло на умивальники.
Е, відповідно, так само в нас є зверху гаряча вода. Ось гаряча вода, вона тече сюди, проходить через, ну, наприклад, отак вона хай йде, потрапляє в цю трубу гаряча вода і розходиться на умивальники, на, на душі. Тут є такий трошки невеличкий вузол, цікавий. Е, значить, цей вузол, ну, фактично серце цієї системи — це оцей термостатичний клапан. Е, термостатичний клапан, він виконує дуже цікаву роль. Роль – це такий автоматичний змішувач води. Е, тобто сюди ми подаємо гарячу воду, сюди ми подаємо холодну воду, а на виході ми отримуємо змішану воду на якусь температуру. Е, тут є така штучка, де ми можемо налаштувати. Ну, коротше, всередині там є колесико таке, яке можна налаштувати на якусь конкретну там температуру.
Він електричний?
Ні, він механічний. І, і за рахунок цього це дуже класна штука, що він працює без електрики. Е, тобто е, його, він виконує дві ролі фактично в цій системі. Перше, це захист від ошпарювання людини. Е, в титані ми нагріваємо титан до досить високих температур. Е, це там може бути і вісімдесят градусів, і дев'яносто, бо ви не можете контролювати. Тобто ви розпалили е, там вогонь, і воно там якось горить. Скільки його нагорить, скільки воно нагріється, до якої температури, ви не знаєте. Тобто у вас може там фактично і пара. Ну, як чайник, тобто воно закипає, і у вас там фактично пара може утворитися. Тобто в подаючу магістраль ваші змішувачі може йти е, ну, цей кип'яток, грубо, <laughs> окріп іти. І відповідно, коли ви відкриваєте змішувач, ви можете просто не зреагувати, що у вас там з крана потекла там просто гаряченна вода, як буває інколи з бойлерами вдома, що ви там, наприклад, накочегарили їх там до офігенної температури, і потім ви відкриваєте кран і починаєте налаштовувати холодна, гаряча, холодна, гаряча, поки воно там якось устаканиться. А оця штука, вона дозволяє якраз уникнути цього конфузного моменту. Тобто, яка б сюди не йшла вода, наприклад, там вісімдесят градусів, то відповідно до цього налаштування вона підмішує холодну воду. Наприклад, сюди йде прям супер-супер кип'яток, воно відкриває холодну подачу більше. Якщо тут, ну, ну така, типу, тепленька водичка, то відповідно вона її просто пропускає і не підмішує холодну воду. Ну, або більше, менше, відповідно.
Воно там капає, так?
А?
Капає.
Ну, це так.
Це економить кипяток, да?
Е, ну, головна її роль – забезпечити безпеку і комфорт користування.
Це за безпека.
Тут люди забрали.
Наприклад, в містах, в містах, чому в містах, наприклад, ну, коли ви ставите бойлер, воно якось некомфортно. То гаряче, то холодно, а в містах воно якось стабільно, ну, якщо ви помічали таку штуку, бо в містах оця гаряча магістраль, оця подаюча, та, вона зазвичай має якусь стандартну температуру, там п'ятдесят, ну, скільки-то там п'ятдесят градусів, наприклад, там, чи сорок п'ять, чи скільки.
І я там шукав в інтернеті, до речі, яка там комфортна температура, яка, яка вважається там холодною, гарячою, то відповідно до досліджень температура від сорока до сорока, від тридцяти дев'яти, там, тридцяти семи градусів до сорока двох, вона вважається, ну, типу, така вже, типу, там, тепла, від теплої до гарячої до кип'ятка. Тобто вище там сорока з чимось градусів, більше сорока двох градусів не можна допускати людям в, в змішувач от сюди. Бо це буде вже вважатися вже таким, ну, дуже-дуже гарячою водою. Тому він так десь приблизно налаштований на цю температуру, там десь сорок один сорок два градуси. І далі ви вже там відповідно до ваших особистих відчуттів, що таке гаряче, що таке холодне, ви до, до налаштовуєте там додаткову подачу холодної води. Е,
А навіщо тоді, ну, зроблено ось цей вузол? Тобто, ну навіщо, щоб в, в обхід цього,
е, да, ну, фактично, ну да, це вважайте, що система може працювати без цього. Це було побажання, ну тобто оригінальний дизайн була от подача гарячої води, термостатичний клапан, який підмішує холодну воду, і далі воно вже йде на, на душ. І оцей так називаємий байпас, тобто обвідна лінія була, ну, як побажанням одного з е, людей, з, з яким ми цю систему робили, щоб можна було, наприклад, відключити цей вузол взагалі, ну, типу, типу, щоб він не працював, ну, він так захотів, і ми додали. Але фактично для того, щоб він повністю працював, треба тут ще кран поставити, щоб тут перекриваємо, тут перекриваємо, замінити, щоб можна було цю штуку замінити і взагалі виключити.
щоб можна було зміни, замінити це?
Ну, тобто тут кран і тут кран повинен був бути ще додатково. Ну, тобто на кожну з цих штук.
Угу.
Ну, зробили так, як компромісний варіант. Ну, це в нас е, зворотній клапан.
Це не фільтр?
Ну, ну, ні, це не фільтр, це зворотній клапан такого пелюсткового типу, що він, ну, типу, тече вода, такі пелюстка відкривається, і якщо і, ну, гравітаційного тиску, тобто без пружинки, вона падає вниз, просто коли нема потоку. Ну, е, він класний тим, що він не сповільнює е, потік води, бо зворотні клапани з пружинкою, вони трошки можуть затримувати потік води, або їх треба робити великого діаметру, як тут зроблено. Е, ну, тобто цей вузол фактично ми можемо так перекрити, типу, оцю штуку і відкрити цю. Ну, якщо нам треба прям напряму оцю гарячу воду подати без, без зміни налаштування цього клапану. Тобто в нього є, є якась така дія, що там для дезінфекції можна використовувати щось таке, типу, ну, труб гарячої, гарячої подачі. Ну, оце, коротше, по цій частині. Е, ще додатково в сам бак, е, в, в титані, ну там такі отвори були ще додаткові, які просто не, вид, не, вид, не видно їх. Туди там зроблені отакі термометри. Ну, тобто там отвір в баку, і в нього вставлений Така заглушка спеціальна, ну і відповідно туди ставиться такий термометр. Це стандартна штука, вона продається на півдюйма і відповідно можна подивитись для людини, яка топить цю всю конструкцію, він може подивитись, ага, в мене тут, коротше, ну, низька температура, а тут і теж низька. Ну, коротше, підбрасує дрова, а потім дивиться, тут вже піднялося там, наприклад, до шістдесяти градусів, а тут вже там, не знаю, сорок. Ну, то він вже може подумати, ага, може мені треба трішки сповільнити цей процес натоплювання, бо тут вже, ну, скоро, да, скоро буде вже достатньо гаряча вода.
Окей, а питання? А якщо прийде мороз, воно все типу розвалюється.
Mm, да, треба зливати воду з цієї системи.
Е, окей, і тоді мороз вже буде скоро, типу сьогодні вночі буде мінус один градус, то ми сьогодні